Боротися за владу, той до цього всього, як кажуть, менш, той не буде варитися в мілкій каші, той не буде в малому, малому болоті трастися. Да? Я це вже проходив. Не можна з маленького магазинчика стати олігархом. Не можна, розливаючи якийсь там чай, купити Порт-Сіті. Це у нас торговий центр. Такого немає. Беруть зразу пароходами, кораблями і тому подібне. Інша справа, що можна по- по- збудувати е, суспільство, в якому будуть цінувати всі види праці, в кожного буде квартира, машина, е, буде де жити, і будуть вирішені головні протиріччя. Яким головним протиріччям я вважаю на сьогоднішній день, це, звичайно, оці статеві війни. Тому що це здається, що це щось таке, що там воно не має масового характеру.